Ви можете придбати легкі та зручні навушники з мікрофоном Media-Tech NEMESIS USB на Торба. Ці навушники створені спеціально для відтворення звуку високої якості під час дистанційного навчання, спілкування, прослуховування музики, перегляду фільмів чи гри у відеоігри. Вони мають м'які ергономічні амбушури, які забезпечують комфорт навіть під час тривалого використання. Висувний механізм оголів'я дозволяє регулювати довжину дужок, що дозволяє адаптувати гарнітуру до різних розмірів голови. Також, гнучкий поворотний мікрофон дає змогу швидко обмінюватись необхідною інформацією. Навушники Media-Tech NEMESIS USB оснащені довгим USB кабелем, тому вони можуть бути використані з ПК та МАС. Багатофункціональний пульт дистанційного управління, розташований на кабелі, дозволяє легко налаштувати рівень звуку та управляти мікрофоном. Замовте навушники Media-Tech NEMESIS USB на Торба і насолоджуйтеся якісним звуком та комфортом під час кожного використання.